Всім привіт, друзі! З вами Денис X5 Pro. В цьому відео ми вже вийшли, бачите, в півфінал. Тому давайте вже починати грати проти Індії, проти Інтера будемо зараз грати. Інтер так позначається тут в Ломбардія. Так напишу. Це Інтер, я вже вивчив. Так, Педріні, Шахтар і Інтер. Педріні вже атакує, Педріні. Ай, бляха, Педріні зашвидко розлучає. З м'ячом треба було трошки менше прокочувати. Ай-яй-яй, але цей сильний, Інтер сильний. Такий, знаєте. Ну і це для Траоре забиває. Мені взагалі здається, що Траоре вже цього. Краще за всіх. Це українська команда Шахтара, тут Траоре взагалі із Діан. Що це? Яка це країна? Траоре. Я не знаю, це, здається, Азія. У нас, так, Траоре вже забирає м'яч. Пробиває. Ой-ой. До речі, як ви побачили, на заміні у мене нікого нема, тому за інвалідів я не... Чекайте. Чи то є у мене хтось на заміні? Хто, до речі, у мене на заміні? Може, якогось файного оцього? О, є. Англійці є навіть. Опа, там вже забили. О, ні. На добивання Траоре було це стійку. Давайте заміну робимо. Де заміна? Я на якогось там бразильця поміняв. Опа, піднімає Траоре і цього. Я підняв і забив. Я підняв і забив. Так, крутий. До речі, це півфінал, тому нам вже цього. Хто вийде в фінал? Там, до речі, зараз грає про Реал Мадрид. Мені здається, Реал, я проти Реалу Мадриду буду в фіналі грати. Ну, якщо я, звісно, дійду до фіналу. О, це мене погано. Це погано цього. Мене тільки що мені шуриком пустив. Правда. Піднімаю і забиваю.
Тю, авай. Фух. Це вже добре. 3-0. Ми вже і кінець першого тайму. Мені щастить. Я щаслива людина. Бондаренко. До речі, Бондаренко так за картою. Що Інтер програє. Інтер програє. Шуріка поставив чи ні? Ай, бляха, мені той Шурік вже не. Шурік між ногами. Ах ти ж падла. Мені пофіг, що мені жовту карту. Правда, Траоре вже 20 з чимось голів забив. Чи 30 вже. 30, здається. Саме ЛЧ. Непогано. Опа, підкат. І Судаков пробиває. І там рикошет. Та, там рикошет, і у мене. Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой, саме помилився. Йо, дев'ятка, Бондар. Йому. 6-0, 80 хвилина. Yes.
Траоре, ой-ой-ой. Траоре помиляється, помиляється, помиляється. Єдина надія на захист і захист робить, як він має робити. Захищає. А Траоре має робити те, що він має робити. Вже з 30,5 голів забив. А якщо вам так хочеться, можете порахувати, скільки за ці всі відео він вже голів забив. За це все ЛЧ. ЛЧ. Так. В серіях пенальті Мадрид там був виявився кращим. Але ось тут 0-0 грати за Астон Віллою. Я не очікую від Реал Мадрид. Добре, давайте другий раз граємо. Що там вже грати? Фух. Це нас пів. Та як, мені ще навіть 5 зірочок не поставити. Я всі матчі виграю з великим рахунком. Ой-ой-ой-ой. Я думала, що вони вже почали мотатися цього. Почав, вони якось краще. І на добивання головою. Бляха. Йо. Бляха. Йо. Ай, куди? Та ну приймай. А, ні, там вже він не міг прийняти. Там же вище нього. Дякую. Чіпі, чіпі, чапа, чапа, да. Вихід один на один з воротарем і його дев'ятка. 17 хвилина. Траоре. Що він чудає вже? Він вже теж 30,5 голів забив. Це капець. За одне ЛЧ. Я такий футболіст, що взагалі 0 голів за ЛЧ не забивається. І таке одне футболіст — це воротарі.
Та де я вмію воротарями забивати. Не пишіть мені в коментарях, що я не чудити. Ви знаєте, нічого не знаєте. Я люблю чудити. А потім це котиться до такого, коли мені в пусті ворота б'ють. Ай-яй-яй-яй. Ну, капець, я хочу в ворота, щоб вдарити, а не мимо поля. Бляха, на що я туди ліз? Він і так зараз вийшов. Та біжи туди. Крий. Сюди не гра лежачи не рахується. Тут деякі офсайти навіть не рахують. Gimme Messi о Рональдо. Gimme Неймар о Мбаппе. Левандовський. Він дебіл, чесно. Він дурний. А то він міг просто дати на напад, напад спокійно собі забив би. Траорі, Бондаренко, Бондаренко, Бондаренко. Бондаренко. Чекай, Бондаренко це у нас. Бондаренко це півзахисник. Біжу, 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 біжу. Педріньо, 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 Педріньо. Ай, через себе Педріньо був там. А не чув м'яча. І головою Траоре, яка красота. Та ну ти зараз достанеш. Тома, тома, тома. Добре, зараз зупиню, бо в мене ще 2 хвилини залишилось знімати, бо часу в мене нема аж так багато. І з таким рахунком ми виграємо цей Інтер.